Shoutout всім! Сьогодні я хочу поговорити про нову кримінальну драму від Apple TV під назвою «Викрадач наркотиків». І я вам скажу, що головна зірка цього серіалу Браян Тайрі Генрі просто неймовірний. Давайте розберемося, що це за шоу і чому варто звернути на нього увагу. Let's get it!
Hey, dance to this bitch if you gang bang. I don't give a fuck.
Don't be screaming free him if your man's broke. When I
Slapping hard, my granny thought I had a beeper on me. In and out the house, my bitch wanna call cheaters.
«Викрадач наркотиків» починається з сцени, яка одразу хапає за горло. Два хлопці Рей і Менні, яких грають Браян Тайрі Генрі та Вагнер Моура, влаштовують пограбування звичайного будинку у Філадельфії. Вони видають себе за агентів DEA, ну знаєте, тих, хто бореться з наркотиками. Ця сцена, до речі, знята самим Ridley Скоттом, і вона реально тримає в напрузі. Рей і Менні ледь не застрелили підозрюваного, якого почули на горі. Але в останній момент зрозуміли, що це просто дитина. Ви просто уявіть цей божевільний момент, коли вони увірвалися в треп-хаус. А потім, коли вони повертаються до фургону, ми дізнаємося правду. Ці двоє зовсім не агенти. Вони просто дрібні хаслери, які прикидаються федеральними копами, щоб грабувати дилерів, забирати їх товар та готівку. Ось такий початок. Тепер давайте про головне. Браян Тайрі Генрі – це просто знахідка для цього серіалу. Ви, напевно, його бачили в Атланті, і тут він знову показує, на що здатний. Його персонаж Рей – це суміш харизми, гумору і складних емоцій. Знаєте, я б сказав, він настільки крутий, що міг би наповнити навіть сирний стейк із Філадельфії глибокими почуттями. І це, мабуть, головна причина, чому варто дивитися «Викрадача наркотиків». Не дивлячись на те, що сюжет доволі передбачуваний, серіал просто топ. Якщо ви дивилися хоча б пару справжніх кримінальних серіалів, то напевно могли б стати кращим гангстером, ніж ці двоє. Рей та Менні – це такі собі гангстери-початківці, які постійно роблять дурні помилки. Рей та Менні поводять себе так, наче вони ніколи не дивилися прослушку The Wire, Пуститися берега Breaking Bad та краще дзвоніть Солу. Дуже важливо уникати поліції, тому важлива чітка структура в наркобізнесі. Ну а ці двоє, вони навіть не подивилися перший сезон «Narcos». І це при тому, що Вагнер Моура там знімався. На початку Рей і Менні здаються розумними, їхні жарти просто вогонь, а Рей ще й використовує свій командний голос. Знаєте, такий авторитетний тон, яким можна дресирувати собак або грабувати дилерів, прикидаючись агентом DEA, але їхня схема рано чи пізно мала провалитися. І коли це сталося, це був повний треш. Не буду спойлерити, але після того, як вони налетіли на нарколабораторію, їхнє життя поділилося на до і після. Але знаєте, що найбільше дратує? Ці хлопці могли просто втекти з Філадельфії, коли відчули, що запахло смаженим. Але ні, вони залишаються, хоча за ними женуться DEA, банда байкерів, які вірять у перевагу білої раси, і мексиканський картель.
Навіть Омар із прослушки не був би таким дурним. Я не думаю, що Філадельфія настільки крута, щоб ризикувати своїм життям. У цьому серіалі місто виглядає як типовий американський постіндустріальний занепад, безнадія, відсутність нормальної медицини, лише самолікування, і не лише для психічних травм, але й для справжніх кульових поранень. У викрадачу наркотиків достатньо перестрілок і травматичних спогадів. Це буквально серія перестрілок разом із кадрами, знятими в сепії, які тягнуться до безкінечності. Я подивився 3 епізоди і можу точно рекомендувати вам цей серіал. Всі, хто, як і я, обожнює гетто-фільми, має подивитися це 100%. Пишіть ваші враження, якщо ви вже дивитесь цей серіал.